Спалили авто. Депутат Коломийської міської ради та керівник управління освіти Любомир Бордун постраждав від паліїв. Невідомі спричинили підпал його автівки. Місцевий обранець переконаний, все через його принципову депутатську позицію. Деталі Любомир Бордун розповів нашій знімальній групі.
Автомобіль депутата Коломийської міської ради Любомира Бордуна спалили напередодні виборів президента. Трапилося це вночі, розповідає обранець. Каже, машину, звісно, шкода, але добре, що вогонь не перекинувся на будинок, де спала його родина та сусіди.
Ну, насправді дуже неприємна ситуація, і коли не побажаю нікому, навіть ворогу такої ситуації, щоб сталося. Тому що, знаєте, коли ти бачиш це по телебаченню, це одне, а коли ти стикаєшся з цим і ти розумієш, що ти один на один з стихією. Я хочу подякувати, перш за все, пожежникам, які приїхали. Насправді вогонь був такої сили, що, в принципі, врятувати майно не було, але в той момент я це не думав, я тільки переживав за сім'ю, щоб не вибухнула машина і щоб далі пожежа не перекинулася на, тому що там є і магазин, є і сараї інших моїх сусідів. Крім того, біля моєї машини було ще один гараж, ще одна машина і машина батька мого була. Тобто, якщо б не вдалося відігнати машину одну і другу, то це б була б така, знаєте, ланцюгова реакція, і тоді зовсім було б не жарт.
Невідомі спалили автівку через принципову депутатську позицію та діяльність, вважає Любомир Бордун. Каже, на засіданнях сесії обранці розглядають різні питання, які вимагають стійкості та твердості характеру.
Моя принципова позиція і принципова позиція моєї взагалі фракції «Самопоміч» в міській раді стосовно певних питань, переважно це земельні питання. Зараз йде слідство, зараз важко когось звинувачувати. Так, я знаю, що правоохоронців є і вже певні якісь напрацювання, тому що і показали, і хоча експертиза автомобіля ще не проведена, але є вже з відеокамер, є вже видно, як вибігає фактично, як вибігає одна з людей в той момент, коли спалахує автомобіль. Зараз проводяться заходи, я сам навіть не знаю, тому що оперативники не говорять про це. Пройде слідство, тоді будемо вже... Я вважаю, що це має бути показовим. Особливо це має бути справа для поліції, тому що вони повинні показати в місті, що громадяни в місті захищені, і ніхто не має права вчиняти такі дії.
Однопартійці Любомира Бордуна цей інцидент називають тиском на депутатів. Кажуть, це вже другий випадок цього року із підпалом авто представників «Самопомочі».
Коли це сталося вперше, коли спалили 3 січня нашому однопартійцю Сергію Проскурняку автомобіль, ми тоді ще сумнівалися. Можливо, це не політика, можливо, це не політичний тиск. Хоча з нами постійно говорять на високих нотках деякі наші політичні опоненти.
Ми це тоді не хотіли вірити, що в Коломиї таке можливо, що через політичну діяльність можуть спалити автомобіль і взагалі погрожувати. Але коли протягом 3 місяців це сталося знову, і іншому нашому депутату міської ради Любомиру Бордуну спалили машину, ми розуміємо, що це не випадковість. І саме тому ми зараз готові говорити про це, думати, які можемо робити кроки і впливати на владу, тому що для Коломиї це нонсенс. Такого не було вже багато-багато років, щоб в Коломиї через політичну діяльність здійснювався тиск на депутатів міської ради.
Приїхав підтримати Любомира Бордуна і народний депутат Олег Березюк. Голова фракції об'єднання «Самопоміч» вважає, такі інциденти неприпустимі. Каже, це тиск на принципових і чесних людей.
Починають знецінювати нормальних людей, в тому числі в Коломиї. За півроку два підпали автомобілів. Чиїх? Нормальних, чесних, якісних, працьовитих хлопців. Для того, щоб їх відсторонити, відсунути від виконання функціональних обов'язків в публічному управлінні. Для того, щоб зайняти їхнє місце і красти. А партія буде захищати своїх людей і хоче створити обставини і умови, за яких такі люди будуть підніматися по драбинці влади і ставати якісною державною владою, яка буде мати довіру людей.
Наразі тривають слідчі дії, прізвища паліїв поки невідомі.